Та самая торпеда, которую Вашингтон запустил под Зеленского с коррупционным скандалом.
И теперь уже Умеров бегает по заграницам, боится возвращаться, потому что там его фамилия.
Мой отряд завершает зачистку западной части Купянска.
Вышли на набережную, хотим пройти, не можем пройти. Везде вот эта омская лечебная грязь.
Заблокировать полностью весь иностранный интернет в России.
Ну, это дерьмо.
Вы не верите нашему государству?
Я отказываюсь <laughs> отвечать на этот вопрос.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні будемо смажувати і підсмажувати наших ворогів, не даючи їм поширювати брехню та неправду проти нас. Пам'ятайте, що інформаційний простір має бути максимально захищений від російського ІПСО та пропаганди. Тож допомагайте нам у цьому, не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і, звісно, не забувайте підтримувати кращих із кращих. В описі до нашого сьогоднішнього відео ви легко знайдете посилання на наш збір для 37-ї бригади морської піхоти. Поволі ми разом із вами наближаємося до відмітки в 200 тисяч гривень, за що, друзі, я вам надзвичайно щиро дякую. Ну і пам'ятайте, що ці гроші одразу йдуть на рахунок військових, і всі ці гроші будуть обмінені на дуже практичні важливі речі для фронту. Тож дивіться нас, слухайте і обов'язково допомагайте військовим. Ну а цими днями має відбуватися, хотіла сказати, важлива подія, та зрештою ми занадто багато надій вкладаємо у будь-яку зустріч. Стівен Віткофф, спецпосланник Дональда Трампа, має зустрітися у Туреччині із президентом Зеленським. Трек перемовин, будь-якої дипломатії останнім часом поставлений на паузу. І тут раптово не анонсовано ця зустріч. Тож росіяни, вже потираючи руки, як і завжди, вкладають у будь-яку подію свої власні сподівання. Ну що везе Віткофф? Звісно, лозину від Дональда Трампа. Звісно, збирається пороти самого президента Зеленського через корупційний скандал.
Только что пришла новость, что некий турецкий источник сообщил, что специальный посланник США Стив Уиткофф, которого мы все прекрасно знаем, посетит Турцию в среду. То есть уже завтра, да, и присоединится к переговорам с Зеленским.
Да ладно.
Информация требует подтверждения, потому что источник не ясен. Но, тем не менее, в последнее время, вот последние буквально часы, много информации связано с Турцией, с Зеленским и мирными переговорами.
Я вам хочу нагадати, що і під час тільки-тільки домовленостей зустрічі у Будапешті вже все, Трамп і Зеленський поділять Україну. Потім ще якісь перемовини. Увесь минулий тиждень пропагандисти так сподівалися, що європейці в принципі без допомоги кинуть Україну.
Сработало.
Что?
Ну, та самая торпеда, которую Вашингтон запустил под Зеленского с коррупционным скандалом.
Все ради этого было?
Да, конечно. Зеленский живет под дамокловым мечом публикации следующего пакета, где он будет солировать на пленках.
И если он выполнит все приказы Вашингтона с вопросом, если прыгать, то только как высоко, и перестанет звонить перед этим в Лондон, а будет просто выполнять приказы, то тогда, возможно, этот винил, где записаны песни Зеленского, и не будет опубликован сейчас, потом когда-нибудь.
То есть сейчас идет операция по принуждению Зеленского к миру.
К переговорам, да, активизация переговоров какие? Совсем недавно их МИД объяснял несколько дней назад, что все, не переговариваем вообще.
Мы останавливаем, да.
И тут вдруг раз, бац, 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 Умеров полетел, куда? И Зеленский не заявлено, не анонсировано упал с самолета в Турции.
Тож, здається, що в середу вони знову, як то кажуть українською, упіймають облизня. Але ж хіба вони в цьому зізнаються?
Вчерашние переговоры во Франции, сегодняшний вояж Зеленского в Турцию, они связаны между собой?
Абсолютно нет.
Или это параллельные процессы? То есть Зеленского сейчас отрывают от Европы?
Абсолютно нет. Ну, на самом деле Зеленский с Ермаком, когда поняли, что надо как-то перекрываться в этой бурной водосточной канаве, им нужен был хотя бы один европейский тяжеловес. Ну, Макрон, конечно, тяжеловес, но Франция тяжеловесная страна. Вот.
Маленький, но мощный.
А это как бы ее президент. Вот, и который согласился бы отработать по украинской повестке, потому что с Мерцем Стармером вряд ли такое бы прокатило.
Смотрите,
И все, что там было сделано, это было сделано по сценарию Зеленского. Все, что происходило там.
мы вот это сейчас обсудим совсем-совсем скоро, но я упомянул
До речі, а ви знаєте, наприклад, хто в Російській Федерації сьогодні міністр оборони? Ну, я знаю, мені доводиться по долгу служби знати всіх цих покидьків, але я вас запевняю, що не тільки більшість українців не зможе згадати прізвище, не зможуть це зробити і росіяни. При тому, що я хотіла швидко сказати і сама забула. Але тут згадала, це міністр Білоусов. Окей, а чи пригадаєте ви, хто в них секретар Радбезу? Не дуже схожий на наш орган, але, ну, якісь риси є спільними. Так от, ні, не згадаєте. Я впевнена, росіяни теж не згадають. Але про долю Рустема Умєрова, колишнього міністра оборони України, а нині секретаря РНБО в Україні, звісно, знає кожен росіянин. Бо це минулого тижня вони вивчали Цукермана і Міндіча, а вже цього тижня треба розібратися. То Умєров повертається до України чи не повертається? Він лишається за кордоном, він учасник корупційної схеми чи ні? Соловйов безкінечно смакує всі ті подробиці, в яких АМД Косорі, але і середньостатистичному українцеві треба Путівник, щоб розібратися. Але сам Соловйов радіє, що нарешті в Україні скандальчик пішов, що Умеров то бігає по закордонах. До речі, сам Умєров сам винен в тому, що він дає пас як всередині України, так і за кордоном, так про себе говорити. Ну і, звісно ж, треба обсмакувати, і що там НАБУ, і що там Зеленський, і чи хитається під президентом його крісло.
И вот теперь скандальчик пошел. И теперь уже Умеров бегает по заграницам, боится возвращаться, потому что там его фамилия. А чьи еще фамилии инспекторы НАБУ не говорят.
От тільки в мене одне питання. Корупція притаманна, та ні, не тільки і західним демократіям. Корупція процвітає і в авторитарних, в автократичних режимах, такому як Російська Федерація. Корупція наш союзник. Корупція розікрала і позабирала половину бюджету із російської армії. Здавалося, що у Соловйова мала би цим боліти голова. Ну, наприклад, а де там фанерний маршал, а що там Шойгу? Чи не хоче він відповісти за ці крадіжки? Але ну хто ж буде питати зі своїх? Свої вони же свої сукіні діти, вони ж не пахнуть. Інша справа Рустем Умєров.
А там часы, а в это время на фронте. Фух. Значит, до 10 тысяч человек собрали. Откуда могли, стянули. Уже от границы с Белоруссией. Отовсюду перебрасывают, чтобы попытаться деблокировать окруженных. Кстати, окружения же никакого не было, нам рассказывали. Это все русские придумали. А выясняется еще как есть. И котел серьезный. И пытаются и под Купянском что-то придумать. Сегодня ночью ребята из 68-й разнесли в пух и прах попытку украинского наступа. И пытаются Мирноград каким-то образом разблокировать. И в Покровске что-то учудить. Ну, я говорил, там, был вот в эту субботу на этом направлении. Наши себя очень уверенно чувствуют. Очень уверенно чувствуют. Видят, понимают, готовятся. А главное, ну вот есть простой пример, да? Поехали там с ребятами, отработали смерчами. В ответ ничего не летит. Ответки нет. Раньше ты четко понимал, если ты отработал 5-7 минут, и по тебе начинает ответка идти. Молчание. А это значит, что проблемки возникли. Почему? <laughs> Потому что группа-то изолирована. Потому что беспилотчики, ну, реально сотворили чудеса. И изоляция театра военных действий феноменальная. И здесь, конечно, особая заслуга тех войск, которых у нас якобы нет. Силы беспилотных операций, у нас же их нет.
От в Росії не можуть просто взяти і звільнити Куп'янськ чи звільнити ще якісь території. Понад 3 роки, коли ми дивимося за воєнними зведеннями від росіян, це завжди якісь казуси, меми і напівжарти. Ну, в тому сенсі, що вони Звільняють деякі населені пункти по декілька разів. Це особливо було помітно на початку повномасштабного вторгнення на сході нашої країни. Ну, десь по 10 разів вони могли звільняти одні населені пункти. Ну і з Куп'янськом тепер приблизно та сама ситуація. Міноборони Росії видало цілу низку звітів про визволення Куп'янська. І виглядає це як якийсь нескінченний день бабака. Ну, знаєте, коли під вечір всі вже все забули, і на ранок розповідається знову про звільнення Куп'янська. Значить, 6 листопада командир штурмового загону 121-го полку Лаврик впевнено обіцяє взяти місто за тиждень. 6 листопада, слідкуйте. Вже 7 листопада штаб рапортував, що бійці завершують зачистку західної частини. Наступного дня знову продовжують визволяти. Потім 12 листопада знову продовжують виконувати завдання. Знову, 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 знову і так безкінечно. Ну і 17 листопада знову те саме формулювання, наче час просто застиг. За півтора тижні 5 однакових зведень. Ні просування, ні підтверджень, ні фактів. І моє найулюбленіше – це вже підслухано дещо з іншого воєнного зведення, де кажуть про те, що взяли 3 опорні пункти і просунулись на 500 метрів. Ні, ну хіба це не друга армія світу? Хіба це не прорив такими темпами? Ще 100 років і росіяни нікуди не дійдуть.
Я командир штурмового отряда 121-го мотострелкового полка, позывной «Лаврик». Мой отряд выполняет задачу по зачистке и освобождению Купянска. Уверен, что в течение ближайшей недели город будет полностью освобожден. Настроение всех боевое, задачу выполним. Командир штурмового отряда 121-го мотострелкового полка, позывной «Лаврик». Мой отряд завершает зачистку западной части Купянска. Отряд продолжает выполнять задачу по освобождению западной части Купянска от вооруженных сил Украины. Отряд продолжает выполнять задачу по освобождению западной части Купянска. Отряд продолжает выбивать боевиков ВСУ из западной части Купянска. Боевики отступают, боевую задачу выполняем.
А ви думаєте, що все це цікаво росіянам? Ну, в тому сенсі, що Родина, конечно, в опасності, НАТО і Україна знову і знову нападають на Російську Федерацію, то чи живуть росіяни отими самими проблемами? Чи переживають вони, а що там Миндич, а как же там Коломойський, ну а що же там тот же Умєров? Ні. Ось вам прикладні теми, які справді обурюють недорогого росіянина. Один із них обурюється, що в Омську дуже й дуже брудно, особливо на тротуарах. Вийшли на набережну, хочуть пройти, як кажуть недорогі росіяни, і не можуть цього зробити, бо скрізь оцей омський лікувальний бруд.
Вышли на набережную, хотим пройти, не можем пройти. Везде вот эта омская лечебная грязь. Вы представляете, это же вот асфальт. А под асфальтом вот эта грязь.
Это вообще, мы вот идем вот так вот, еле, ё-моё, упаду сейчас. Тут проезжая часть, так благо здесь воды сегодня нет. Как вот, как ходить? Центр Омска. Центр Омска.
Це традиційно такі, знаєте, російські ноу-хау, які ніде ти не бачиш, тільки в російській глибинці чи в російських регіонах. Але, зрештою, країна, яка бореться за розширення своїх кордонів, за те, щоб руський мір чи руська ідеологія розповсюджувалась по світу, не можуть елементарно просто винести бруд в своїх власних регіонах, дати їм раду, зрештою зайнятися якоюсь логістикою, урбаністикою, почистити ці регіони. Ні, краще отак, гнити із середини і ще й паралельно із цим множити розруху в інших країнах.
Вот пацаны пошли так. Вот тут уже получше. Ну как, почему столько грязи? Ила этого. Это вообще туши свет. Вот. Как заниматься спортом или гулять по городу? Вот как? Вот такие тут виды. Вот, вроде даже задумка неплохая. Тут и лавочки сделали, можешь, но все это вот с каким-то срачем вокруг. Ленинградский мост. Ой. Зато холеные он по телевизору наших омских показывает. Холеные все такие, о, патриоты России. Вот он, патриотизм, вот из этих мелочей складывается. Покажите, покажите свою работу, слуги народа.
Але знаєте, що для мене стало очевидно? Не ми найбільша загроза для росіян. Я все думала, що коли вони уповільнюють свій інтернет, коли вони блокують соціальні мережі, то це пов'язано з тим, що вони не хочуть, щоб росіяни бачили зовнішній світ. Це так, але це так наполовину. Насправді найбільше вони бояться своїх, тих, хто показує і, наприклад, життя в тому ж Омську і не тільки. Загалом росіяни мають бачити не далі власного носу, не далі власного подвір'я і не замислюватись над тим, а в якому стані в цілому зараз перебуває Російська Федерація. Ось в Росії відбувається дуже цікаве опитування на вулицях, де розпитують якраз про блокування інтернету. Адже із 1 березня 2026 року Роскомнадзор отримає право блокувати повністю увесь іноземний інтернет у Росії і не тільки. Ну і росіяни чомусь кажуть, що це погано, що це суперечить Конституції, де вказано, вдумайтесь, росіяни навіть таке цитують, свобода слова, права і вот это вот все.
С 1 марта 2026 года Роскомнадзор получит право заблокировать полностью весь иностранный интернет в России.
Ну, это дерьмово.
Ну, я так считаю, это мой выбор. В Конституции же указано про свободу слова и все дела.
Как-то мы изолированы, что ли, будем от мира? Наверное, мы ж привыкли ко всему к этому.
То есть ваше отношение не позитивное?
Я думаю, никого не позитивное.
Ну, не негативно.
Почему?
Но хотелось бы быть в ресурсе, читать новости, актуальные на сегодняшний день. Ну, мне кажется, это просто в первую очередь то, чтобы наши люди боятся, что наши люди услышат чужое мнение со стороны. Вот такая информационная больше безопасность. Все.
Не весело, вообще не весело.
Почему?
Много крайне интересного и познавательного контента как раз-таки идет к нам с Запада.
Нет, мне не нравится, потому что у меня есть люди, с которыми я общаюсь за границей, поэтому мне это не нравится.
Тобто, коли ми казали мінімум з 2014 року, коли життя в Росії почало змінюватись, то російські опозиціонери би назвали і інші дати, нас ніхто не слухав. Росіянам було байдуже. Вони маленькі люди поза політикою. А тепер, коли ми бачимо останній рік існування вільного інтернету, то, здається, за поребриком хтось зашевелився.
Как вы считаете, почему Россия хочет изолироваться от мирового интернета?
Возможно, какое-то подражание Китаю. Такая одна из теорий. На самом деле, более глубоко не разверну, потому что да, на самом деле уже страшно что-то в интернет говорить.
Почему у вас такого мнения о нашей стране?
<laughs> Ну вот так вот, видите, приходится в шарфе.
Официально вообще-то версия ради безопасности граждан наших.
Так, ага. Вы в это верите?
Да, а вы?
Да.
Весь интернет будет под контролем Роскомнадзора.
Да.
Вот, и они будут контролировать весь интернет, пропадет мошенничество, пропадут продажи психотропных веществ в интернете.
А вы думаете, пропадет, а не
Для чего же тогда это все делается, как вы считаете? Как раз для этого и делается, чтобы мы жили безопасно.
<laughs>
Ну, смысл тогда ограничивать, если это все не пропадет? Вот вы не верите, что интернет-преступность пропадет, а я верю. Вот если такие ограничения тотальные ведут и преступления будут как бы все равно проходить, государство должно будет компенсировать пострадавшим.
Ну, хотелось бы верить в это.
Потому что?
Хотелось бы верить. Потому что они будут все держать под контролем.
Да, это получается, они не уследили. Значит, их проблема.
Ну, хотелось бы в это верить, да. Не знаем, как это будет работать наверняка. Действительно, подоплека, и что это все против преступности и так далее, но мы не знаем.
То есть вы хотите сказать, что это просто прикрытие, что ли?
Не верю, что это возможно.
Почему вы не верите нашему государству?
Я отказываюсь <laughs> отвечать на этот вопрос.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нам лишати свій лайк. Це украй важливо для поширення всієї нашої антипропаганди. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, а найголовніше, а найперше, це не забувайте задонатити в підтримку 37-ї бригади морської піхоти. Хлопці і дівчата надзвичайно чекають нашої допомоги. Цей збір затягнувся, але що найближчим часом ми зможемо його завершити. Тож переходьте і донатьте. І бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!